Дякую, Ачка. Підкажіть, як розкрити свої здібності, адже кожна душа має свої індивідуальні, кожна вища душа. Поки ви не війдете в вищий стан своєї душі, це ж як відбувається? Це ж, я не говорю зараз про здібності, там якісь астральні, так, магічні там і так далі. Ми є прояв, чистий прояв Творця, ми є чистий прояв Абсолюту, матінки Всесвіту. Матінка Всесвіт знає, бачить, Творець теж знає, бачить, чує. Тобто це і є наші здібності. Вони для нас насправді є звичайними, вони не є для нас вищими. Вони для нас вищими рахуються, коли ми на рівні людини. І ці здібності, як ви кажете, вони відкриваються, коли ми починаємо підніматися та з'єднуватися з Творцем. Справа в тому, що Творець не може до нас, наше вище тіло, воно не може до нас спуститись, тому що це висока вібрація, ну, це дуже-дуже-дуже високо. Колись, коли я тільки починала там пробуджуватись, молитись від серця, віддаватись Творцю, він так був далеко, я його відчувала прям відстань. А потім, коли ти починаєш з'єднуватись, хочеться з'єднуватись, віддаєшся, починаєш слухати своє серце все більше, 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 ти починаєш підійматись, і ця відстань зменшується. А потім в один прекрасний момент раз, і ти вже є ним на землі, ти прям відчуваєш, бачиш, ти є цим світлом. От воно так відбувається, мої любі сонечки. І тоді ти маєш, і тоді проявляєш всі самі здібності, але це не є щось таке, знаєте, що воно недоступно. Воно доступно для кожного з вас. Просто не кожен з вас ще готовий відкрити цю, скажімо так, завісу ілюзій. Ви, не кожен з вас вже готовий пробудитися і згадати, що ви не людина, що ви є це світло. От і все, мої любі сонечки.